Доброго ранку, мої милі! Дуже рада вас вітати. Наберем в долоні сміху, кинем всім його на втіху. Найшорошим наші вушка, щоб могли уважно слухати. І поплескаєм завзято, і почнем наше заняття. Подивіться, до нас сьогодні у гості завітала лялька Катруся. І вона принесла з собою що? Подивіться, що це? Це прапор. Який у нас прапор? Синій і жовтий. Синій схожий на наше мирне небо, а жовтий схожий на наше сонечко, на, на поля хлібні. Оце наш прапор. Ще ми можемо сказати, що ми живемо в Україні. Україна – це наша держава, це наша батьківщина, це то те місце, де ми з вами народились.
Україна – рідний край.
Укра... Батьківщина – рідний край. Батьківщина – це ліс і гай. Батьківщина – це рідна земля. Батьківщина – це ти і я. Ми з вами живемо в Україні. Вона називається Україна. Ми пригадали з вами, що прапор синій та жовтий. А ще у нас є мапа. Це там, де ми з вами живемо. Це наша велика країна. Вона найбільша у Європі. Тут є і ліси, і поля, і наші моря. Вони синенькі, і ліси. Бачите, яка наша різнокольорова мапа. І я сьогодні, малята, пропоную вам зробити ось таку мапу. Подивіться, схожа на наш прапор. Синій і жовтий. Синій – це небо наше мирне. І жовтий – це наше е, сонечко, наші хлібні поля. А для того ми з вами підготуємо наші пальчики. Тепер трошки перепочинемо. Ми на дворі всі гуляли, бабу сніжну виліпляли. Потім у сніжку валялись, потім з горочки спускались, пташок крихтами кормили. Потім ми додому йшли, суп поїли, спать пішли. А давайте ще раз. Ми на дворі всі гуляли, бабу сніжну виліпляли, потім у сніжку валялись, потім з горочки спускались, потім пташок крихтами кормили. Потім ми додому йшли, суп поїли, спать пішли. Вам сподобалось, малята?
Ось майже заповнили цей, цю, цю частину мапи. І далі ми знову беремо пензлика і змащуємо другу частину нашої мапи. Так само набираємо клей і змащуємо другу частину нашої мапи. Намагайтеся не поспішати і не виходити за контур карти. Наша мапа, вона не дуже велика, і якщо бути акуратним, то все вийде дуже добре. Ось майже всю поверхню я вкрила клеєм, прибираю пензлик і так само розкладаю жовті кульки і потроху їх притискаю. Не треба сильно давити, потроху притискаємо, вони добре наклеються, тому що вони паперові, папір добре клеїться. Ось так. Ще беремо кульок. Ось так. І от притискаємо їх. І ось яка в нас вийде зараз мапа. Вже навіть так швиденько, вже майже закінчили. І ще трошки. Ось так, ось так. І ще ось так. Обов'язково притискаємо всі кульки. О, вони вже приклеїлись. І ось така у нас мапа. Подивіться, будь ласка, мої любі. Вам сподобалось гарно? Так, мені теж подобається. Якщо ви бачите, що ви хочете щось додати або прибрати, то такий спосіб дає нам таку можливість. Ми можемо додати десь, якщо ми бачимо, що треба додати, а десь прибрати. Дуже добре. Цю мапу ви зможете, вона повинна підсохнути, не треба одразу піднімати.
І цю мапу ви зможете подарувати своїм знайомим, або сусідам, або друзям, або просто повісити в себе вдома. І завжди милуватися і бачити мапу України. Можливо, у вас нема вдома мапи України, тепер вона у вас буде. Бажаю вам, мої любі, натхнення, щоб працьовиті ваші ручки зробили дуже-дуже добру, таку красиву нашу мапу нашої неньки України. Не забувайте фотографувати ваші роботи і присилати мені. Я завжди з нетерпінням їх чекаю. До побачення, мої любі!